Вітаю! У цьому відео поговоримо з вами про налаштування способів доставки, а саме про нову пошту. Адже це один з найпопулярніших логістів в Україні, до того ж він чудово працює в парі з промоплатою. Перейдіть у розділ Маркет. За замовчуванням у вас уже ввімкнений цей додаток, але його потрібно налаштувати. Переходимо в додаток «Нова пошта». Заповніть усі поля, вказавши ім'я, прізвище, номер телефону та електронну пошту. Це необхідно для підключення додатку. Натисніть «Зберегти». У випадаючому вікні введіть код підтвердження, який надійде вам у смс-повідомленні від нової пошти. За бажанням вкажіть місто та відділення нової пошти, з якого буде здійснюватися відправка замовлень. Додайте шаблон для відправки вантажу з адреси. Представники нової пошти заберуть вантаж за адресою, вказаною вами, і транспортують його на склад. Ви можете створити кілька шаблонів для відправки з адреси та з відділення. Оберіть, чи необхідно передавати назву товару в опис посилки. Налаштуйте оплату доставки. Оберіть, платна вона чи безкоштовна. Також ви можете встановити, від якої суми замовлення доставка для покупця буде безкоштовною. Якщо ви вже маєте підписаний договір з новою поштою, перейдіть за посиланням «Вхід для корпоративних клієнтів» в нижній частині форми та дотримуйтесь інструкцій. Збережіть зміни. Додаток підключений, і тепер ви зможете формувати електронні накладні зі сторінки замовлення. Завершимо налаштування. Поверніться в кабінет компанії та перейдіть в розділ «Налаштування. Способи доставки». На цій сторінці ви можете побачити усі увімкнені способи доставки для вашого магазину, включити або вимкнути той чи інший спосіб доставки, відкрити сторінку редагування способу доставки. В полі «Умови способу доставки» вкажіть всю важливу інформацію для покупця, а саме графік відправок, додаткові умови, якщо вони є. Наприклад, відправляємо посилки щоденно 2 рази на день. Якщо замовлення було створено до 16:00, посилка поїде до вас в цей день. Якщо замовлення створено в неробочий час, відправка наступного дня. Не забудьте про переклад на українську. Нижче дублюється інформація щодо вартості доставки, платна або безкоштовна, та від якої суми. Якщо ви заповнили цю інформацію у додатку, вона продублюється тут. Також ви можете підключити особливі умови доставки для цього логіста. Про те, як це зробити, є окреме відео на каналі. Посилання на нього, як завжди, залишили в першому коментарі. Вітаю! Ви налаштували умови доставки для вашого магазину, тож настав час поговорити про рекламу. Але це вже в наступному відео, тож гайда дивитись. І перед цим не забудьте поставити лайк цьому відео.